Це є іконостас Василіянського греко-католицького монастиря Святого Миколая на Чернечій горі, того, який відібрала радянська влада, режим оцей комуністичний, і того, якого просто зібрали вантажівкою василіян, сказали, за півгодини і виїжджайте без нічого. Всі пам'ятають, що цей монастир василіянський. От. Але досі там василіяни не служать. Але там похований отець Кралицький. От. І ми про це пам'ятаємо.
Ми діти преславної України. В Мукачеві презентували книгу вибраних етнографічних та історичних праць єромонаха чину святого Василія Великого Анатолія Кралицького. Автором-упорядником книги став тернополянин Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету.
Ми діти преславної України. Це є цитата, і то мене часто питають періодично, чому так? Це є парафразно, тобто скорочена цитата отця Кралицького. Ми діти преславної України і незабутнього Запорожжя. От тому, то чому нам не ремствувати про своє, він так запитує. Тобто не дбати, не турбуватися. От. І задум цієї книги саме академічна правдивість. Тут вона, дякувати Богу, мені приємно це чути, що вона читається як художня, бо то була мета стилю. Але вигадок там нема. Тут отець Кралицький задум такий, що він говорив. А через нього говорить і тодішнє Мукачево.
Отець Анатолій Кралицький був найвизначнішим істориком і публіцистом другої половини XIX століття Василіянського чину. 25 років був ігуменом Мукачівського Василіянського монастиря Святого Миколая на Чернечій горі, де й створив більшість своїх робіт, розповідає автор книжки.
Ця книга, вона містить у собі вибране, тобто те, що найбільш актуальне і найцікавіше для наших сучасних читачів українських зі спадщини отця Анатолія Кралицького. Зібрати вдалося не все з задуманого, тут я перше це кажу. Кілька праць отця Анатолія є втраченими, але надія знайти їх є. Тобто працюємо далі. Отець Анатолій дуже структуровано працював. Він сам був, адміністративна посада, ігумен, так? І це, вочевидь, його практичний розум спонукав його і допомагав йому працювати як науковцю. Він йде від загальних тем до конкретних тем, тобто від історії загальної церкви аж до конкретних історій монастирів, причому витягує такі подробиці, які дуже мало відомі, а то й взагалі невідомі.
Володимир Мороз працював над книгою 5 років. Історія її створення почалася в Мукачівському монастирі отців Васильян.
Перед нами невдовзі постане інший проект і також похідні від нього проекти, теж присвячені визначним постатям Закарпаття, і, зокрема, Мукачева, які ми готуємо до видання і до презентації. Тому отець Анатолій, він є Таким першим плодом нашої праці спільної з паном Володимиром, тому що його праця, важлива праця розпочалася з нашого монастиря Василіанського, з історії нашого Василіанського монастиря і Василіанського чину.
За свої роботи отець Анатолій Кралицький нерідко був переслідуваний, розповідає автор, тому часто писав їх під іншими іменами. У книзі зібрані історичні праці, публіцистика, листування, етнографічні праці, спогади отця Анатолія Кралицького. Окремо на сторінках книги відведено місце для Мукачева.
Отець любив писати чітко, ясно, через це його інколи, а інколи й часто, переслідували, цькували в пресі. Тому він 25 псевдонімів, криптонімів. Його старалися спонукати до того, що він мовчав, але він не здавався. Яким я його собі уявляю? Щирий він був. В тому, що він писав, він щирий, він був правдивий, дуже впертий. От. І ця риса дуже важлива для Закарпаття, бо тому вистояло, тому ми маємо його цінувати. І він був, як то сказати, він вмів подати навіть дещо складне простою мовою. Оце Кралицький. От. І в тому його цінність. Він показує нас, таких, якими ми були. І в його текстах також є певні такі мрії, аспірації про те, що його народ нарешті український, так, він заживе добре. Тобто спадщина отця Анатолія Кралицького – то одна з цеглинок в той процес, завдяки якому ми є.
За словами отців Васильян, для них постать отця Анатолія Кралицького є прикладом монаха, який і сьогодні надихає їх продовжувати його працю. Цьогоріч виповнюється 130 років від дня смерті отця Кралицького. Він похований у крипті на Чернечій горі.
І він особисто для мене як приклад монаха, приклад того, який виконує сумлінно свої обов'язки в монастирі. Я знаю, що це означає. Особисто для мене він є справді натхненням теж долучатися до його роботи, яку кожен монах продовжує робити. Тому ми вдячні всі сучасники, монахи чину Святого Василія Великого за те, що в історії нашого чину, нашого монастиря були такі постаті, і вони надихають нас і сьогодні робити і продовжувати ту працю, яку вони здійснювали.
На презентації книгу могли придбати усі бажаючі. Захід відбувся у міській бібліотеці. Хор «Базілеус» порадував присутніх колядками.
Мир проповідають на небесі, на землі, мир проповідають.